Діти, сьогодні ми поговоримо про справжній скарб, без якого не обходиться жоден день. Це хліб. Мета нашої зустрічі – дізнатися, як хліб потрапляє до нашого столу, чому його називають скарбом і як треба його берегти. Послухайте віршик Варвари Гринько «Хліб». Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Повторимо ще раз. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Як ви гадаєте, діти, чому хліб називають скарбом? Хліб дає нам сили, він символ достатку й добробуту. Без нього важко уявити обід чи вечерю. Хліб не з'являється одразу на столі. Давайте простежимо шлях зернини. Спочатку на полях засівають зерна пшениці. З нього виросте колосся, зріє, на сонечко визріває та сили набирається, аж допоки хлібороби не зберуть урожай. Потім млин змеле зерно на борошно, а на хлібзаводі станеться диво, заміситься тісто, воно підійде та випічуться смачні хлібини.
Щоб на нашому столі був хліб, багато людей працюють. Фермери сіють і доглядають зерно. Комбайнери збирають урожай. Млини перемелюють зерно на борошно. Пекарі випікають хліб. Є багато видів хліба. Білий, чорний, житній, з насінням, солодкий. Люди здавна цінували хліб і складали про нього прислів'я. Хліб усьому голова. Без хліба і медом ситий не будеш. На чорній землі білий хліб родить. Піт на спині, так і хліб на столі. Без солі і хліба половина обіда. Без печі холодно, а без хліба голодно. Українці складали приказки та традиції про хліб. Хлібом сіллю в Україні зустрічають гостей. На весіллі дарують коровай, знак щастя. Хліб – символ добробуту в родині. Коли хліб падає на землю, його піднімають і цілують, щоб не ображати працю. Дітки, давайте правила бережного ставлення до хліба послухаємо. Шануй працю людей, які виростили хліб. Не можна хлібом гратися і кидатися. Хліб потрібно доїдати. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддавай тваринам чи птахам. Хліб, дітки, це наше багатство, і шануйте його.
А що можна приготувати з хліба? Це бутерброди, тости, грінки, сухарики, хлібні палички. А чому потрібно шанувати хліб? Хліб зберігає життя, його вирощування – важка праця багатьох людей. Кожен шматочок хліба має цінність. Хліб – це символ миру і добробуту. Хліб наш – це початок і життя. Це енергетика добра, благополуччя, сім'ї, друзів, допомоги, життя та любові. Хлібом ми зустрічаємо і проводжаємо. Хлібом ми рятуємо і рятуємося. Із хлібу починається кохання і дружба, і нова сім'я. Хліб – це життя, а життя в нашому домі завжди. Давайте, діти, завжди пам'ятати: хліб – найбільший скарб на землі. Миру і добробуту всім!